Ні для кого не секрет, що одною з проблем нашого суспільства є економічна несправедливість. Більшість працівників не отримують належної винагороди за свою працю, навіть якщо віддано працюють і добре виконують свої обов'язки. Це може спонукати до того, щоб заробляти гроші нечесним способом. Створюється така ситуація, що дуже важко фінансово утримувати родину і одночасно залишатися добрим християнином. Як бути християнинові перед цією дилемою?
Мусимо починати від того, що хто винен за це, що людина, яка сумлінно працює, не одержує належної зарплати. Це працедавець, який на це, на це дозволяє. Чи будь це приватна особа, будь це державна установа, яка не платить заплати за працю, вона стягає на себе гнів Божий. І то не заплатити – це одна з тих ситуацій, кажеться, які кличуть до неба опімсту. Е, бо справді, позбавити людини, яка старається, хоче працювати, а не заплатити їй, це дуже великий прогріх. І хто чого допускається, робить велику кривду. Ну а що ж може робити та бідна особа, той батько, який має своїх дітей виховувати, має їх прогодувати, забезпечити все для тих дітей, що потрібне, а не одержує належної заплати. Він знаходиться справді в дуже-дуже великій потребі і в критичній потребі. І тоді дуже велика є спокуса, щоби дороблятися, доповняти свою платню е, з такими способами, які не є дозволені. Будь це корупція, будь це крадіж в іншій формі. Одним словом, де людина е, примушена майже е, Щоби йти на такі дороги, щоби забезпечити своїм дітям те, що їм потрібно, чи своїй цілій родині, не тільки дітям, також дружині і всім іншим. Отже, хто до чого доводить, хто до чого допускає, робить велике, велике, робить велику несправедливість, велике лихо у суспільстві. Е, можна зрозуміти, хоча не, не, не можемо так цілковито е, закрити очі, що це не є добре, але можна зрозуміти, що людина, яка е, чи починає вживати нелегальних, неправильних засобів, щоби забезпечити основні потреби своєї родини, що вона починає йти поганими шляхами. Але це хто може, повинен старатися до останнього, щоби не попасти в ту спокусу. Краще може. І я знаю такі випадки добрих людей, які краще вибирали, може, навіть півголодівку, але не відважувалися щось зробити, щоби кривдило, щоби обмежувало права іншої людини. Складна ситуація, властиво, вона складна в своєму виконанні, вона дуже ясна і чітка щодо свого зрозуміння. Для кого працює якась людина, той, для кого вона працює, повинен вважати святим обов'язком забезпечити матеріальні потреби для того свого робітника.